Хата з краю, я нічого не знаю. Того, що хочу наголосити, що якраз коли наступає ворог, перша хата, крайня хата першою горить. Також не можна відмахуватись і лежати на печі довго. Того, що хто довго лежить на печі, той може вчадіти. Тому сьогодні я всіх закликаю приєднуватись до такої організації нашої самооборони. Хочу сказати, що які би ми сильні не були поодинці, але ми сильніші, коли ми разом. Ми сильні тільки разом. Тому давайте якраз разом, згуртувавшись, докажемо всім, докажемо цій владі, що якраз ми, українці, сама сильна нація. Тому що Україна для нас понад усе. Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Не буду багато говорити, ще раз закликаю всіх небайдужих, хто хоче, може і має можливість проявити якраз нашу українську позицію в даний момент. Просьба всіх долучатися.
Дякую, Назаре. Друзі, довіримо Назару створювати загони самооборони. Довіримо! Приєднуєтеся! Дякую, друзі, на завершення. Знаєте, на початку минулого століття один відомий державний діяч великої європейської держави сказав дуже сильні слова. Він сказав наступне: «Нація своїм успіхам завдячує не так силі своєї зброї, як силі духу своїх громадян». Я вірю, ми, українці, нація сильна духом. Ми, українці, господарі на нашій Богом